Привіт! Сьогодні ось така картинка для того, щоб послабити сприйняття нового законопроекту, який визвав у багатьох обурення, для того, щоб зрозуміти, що нас все ж таки чекає, тому що зміни чекають і зміни масштабні. Будемо сьогодні розбиратись. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. І сьогодні пропоную вам підписатися, якщо ви ще не підписані, і поширте це відео серед своїх друзів, підприємців або фізичних осіб, тому що ми сьогодні будемо говорити і про них, для того, аби вони були в курсі усіх змін, які нас все ж таки можуть чекати. Сьогодні я з планшетом для того, щоб вам показати відмінність того, що діє станом на сьогодні, і з того, що нам пропонує законопроект. Тож, давайте розбиратися. Якщо ми подивимося на статтю 16, то у нас з'являється пункт, який говорить про право проводити інвентаризацію основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, зняття залишків, готівки умовної в момент проведення перевірки. Тобто тут, в даному випадку, цієї норми попередньо не було, а наразі ця норма з'являється. Потім є стаття 94 «Адміністративний арешт майна». Арешт майна може бути застосовано, якщо з'ясовується одна з обставин. Далі цікавий момент. У нас з'являється пункт в статті 42, що документи вважаються належним чином вручені, якщо вони надіслані в електронному кабінеті платника податків. Тобто кожен з вас має сьогодні розуміти, як туди зайти і де перевіряти кореспонденцію з податковою. І тут далі в статті 42.5 у нас є уточнення, що у разі, якщо платник податків не подав заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет, то в даному випадку листи будуть надходити за адресою, тобто за місцем знаходженням реєстрації нашого ФОП. Далі у нас є такий пункт, як 196.1.17, і він найбільше визве обурення у тих, хто займається, ну, скажімо так, реалізацією товарів на великих маркетплейсах, таких як Etsy, Amazon, eBay, і в цілому здійснюють продаж своїх товарів за кордон. І ось, власне, від 16 травня в нас були прийняті зміни, де збільшується вартість до 1000 євро товару, яку можна письмово не декларувати. Тобто всі документи формуються митними брокерами, але не нами. І в даному випадку цим законопроектом планується зробити вартість, сумарну вартість товарів, які не підлягають розмитненню і письмовому декларуванню, 45 євро. Тобто, якщо сьогодні діє 150 євро, планують запровадити 45. Ми всі навпаки очікували, що сума вартості товарів буде збільшена до 1000, однак сьогодні є такий момент, що, можливо, у нас ця сума буде знижена суттєво. Тепер давайте поговоримо про новини, які стосуються ФОП першої, другої групи.
Wow.
Станом на сьогодні діє два податки. Це єдиний соціальний внесок, наш пенсійний, який сьогодні добровільний і ще буде рік добровільний по завершенню воєнного стану. І єдиний податок, який незалежно від того, є в нас доходи чи немає, ну якщо це не стосується третьої групи, ми сплачуємо вчасно. І ось у нас з'являється третій податок – військовий збір. Для першої групи розмір військового збору складається, скажімо так, давайте по-простому, це 10% від розміру мінімальної заробітної плати, який встановлений на 1 січня нового фінансового року. І ось, власне, станом на 1 січня 2024 року у нас мінімальна заробітна плата була 7100 гривень. Відповідно, якщо зараз цей законопроект приймуть і він стане вже не законопроектом, а законом, ми будемо з вами щомісяця, скоріш за все, сплачувати 710 гривень. Що потрібно розуміти? Що пропускати сплату цього податку теж не можна буде. Скоріш за все, у нас або 100% у нас буде нова форма звітності, сплатили ми цей військовий збір чи не сплатили. Тобто ми будемо очікувати до кінця року, щоб закрити 2024 рік нову форму. Що стосується ФОП третьої групи, то давайте скажемо так, що ФОП третьої групи від дати прийняття цього закону буде платити тепер не 5%, а 6%. Для підприємців також збільшується ставка військового збору. Тепер ви будете сплачувати не 1,5%, а 5%. І як це впливає на доходи фізичних осіб, тобто з вашої заробітної плати буде отримано додатково 3,5% військового збору. Якщо раніше з вас утримувалось 1,5% і відправлялось до бюджету, тепер це буде 5%. Якщо говорити про фізичних осіб, то військовий збір тепер буде сплачуватися теж всюди 5%. Якщо раніше ми з вами з інвестиційного прибутку, з дивідендів сплачували 1,5%, то тепер у нас буде з вами 5%. Тепер, що стосується нових змін, це перше розмитнення авто буде складати 15%. Тобто, якщо ви йдете до салону купувати нове авто, або ви будете привозити, приганяти цей автомобіль з-за кордону, то у нас буде 15%. Що стосується продажу майна, наразі в законопроекті є норма, що перший продаж буде без ставки 5% військового збору, а кожне наступне це буде 5% з продажу. Ну, тобто, якщо підсумувати, то потрібно зрозуміти, що тепер наш військовий збір завжди буде не 1,5%, а 5%. Ми розуміємо, що наразі з підвищенням ставки податків у нас буде підвищуватися і вартість товарів і послуг в цілому. Тож я впевнена, що ви теж будете переглядати усю свою фінансову модель і будете закладати це податкове навантаження у собівартість своєї послуги або товару. Це ще законопроект. Звісно, ми розуміємо, що ті настрої, які сьогодні ширяться просторами інтернету серед наших власників бізнесу, вони розділяються десь на 30-70 у відсотковому співвідношенні. 30 – це ті, хто кажуть, ну окей, у нас іншого варіанту немає, 70 – категорично проти.
Тому я думаю, що врахують ці настрої платників податків в будь-якому випадку, внесуть зміни, і ті зміни, які суперечать, будуть враховані і змінені.